Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новоспечена чемпіонка Олімпійських ігор зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх з Дніпра заробила найбільшу кількість призових серед українців – сімдесят тисяч доларів США за сезон легкоатлетичної діамантової ліги, тридцять тисяч з яких вона отримала за перемогу у фіналі турніру. До топ-трійки також увійшли стрибуни у висоту Ірина Геращенко – двадцять дві тисячі та Олег Дорощук – дев'ятнадцять тисяч доларів. Доробок інших дніпровців склав дев'ять з половиною тисяч у метальника молоту Михайла Кохана і шість тисяч двісті п'ятдесят Анни Рижикової з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами. В інформаційному просторі все частіше мусується тема, що голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів, який був переобраний на посаду менш ніж як рік тому, одним з перших в Україні залишить свою посаду внаслідок реорганізації чи зачистки, що її добровільно-примусово затіяло відомство Андрія Шевченка і подейкують не без допомоги Офісу президента держави. Андрухіву особисто вже було повідомлено, що в нього є місяць, аби під будь-яким приводом самоусунутися і назначити позачерговий виборчий конгрес та передати справи своєму наступнику Олексію Маркову, який нині очолює Федерацію шахів області і Дніпра. Федерація змішаних єдиноборств ем ем а Дніпропетровської області вшанувала переможця і призерів та їхніх тренерів крайнього молодіжного чемпіонату світу Ю вісімнадцять серед дітей, юнаків та юніорів, який проходив в Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати, де збірна України четверта поспіль стала переможцем загальнокомандного медального заліку. Збірна України вчетверте поспіль стала переможцем загальнокомандного медального заліку молодіжного чемпіонату світу Ю вісімнадцять зі змішаних єдиноборств ем ем а серед дітей, юнаків та юніорів, який проходив в Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати. У різних вікових та вагових категоріях наші співвітчизники здобули тридцять три нагороди, серед яких вісім золотих, десять срібних та п'ятнадцять бронзових. На рахунку представників регіону п'ять відзнак, їхніх володарів, а також тренерів вшанували в одноіменній федерації з цього виду спорту Дніпропетровської області. Героїв турніру почергово привітали керівники регіону та президент Національної федерації Сергій Самойленко, після чого останній нагородив вихованця сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Артура Іващенка, який повернувся додому з єдиною для області золотою медаллю чемпіона, який, здається, до цього часу переживає шквал позитивних емоцій від здобутку.
Емоції дуже класні. Таких емоцій я ніколи не получав. Чемпіонат світу – це дуже круто. Хотів би подякувати своєму тренеру за таку гарну підготовку, який підготував мене на чемпіонат світу, та я зробив все, що міг, та зайняв перше місце. Е, у нас була дуже гарна підготовка, дуже много тренувались кожен день, по дві тренування, ходив іще на одну тренування, так що дякую своєму тренеру, що я зміг зробити це.
Звісно, не залишився непоміченим і його багаторічний наставник, тренер цього навчального закладу і спортивного клубу «Сварог» Микита Безгінов, який також був достойний нагороди і поділився враженнями від турніру та виступу свого підопічного.
Турнір був дуже серйозним, з кожним роком рівень все зростає. Було сімсот учасників з сорока семи країн. Виявилося не так все легко, як нам здавалося. У нас поїхало дванадцять спортсменів, тільки п'ять змогли здобути медалі. Це хороший результат, але є над чим працювати. Дуже були серйозні поєдинки. Збірна України, як завжди, вже четвертий рік поспіль стала чемпіоном світу в загальному командному заліку. На другому місці, там, здається, був Таджикистан, потім Узбекистан, С Ш А і так далі. Тобто, загалом результат дуже хороший, але треба працювати ще, ще більш старанно для того, щоб покращити результат та знову стати чемпіоном. І з нашої області ще більше приїхало чемпіонів. Тому що золото привезли тільки одне, будемо намагатися цей результат покращити.
Бронзовими призерами чемпіонату світу до Дніпра повернулися вихованець спортивного клубу «Фрідом Файтер» Георгій Костенко, який тренується під орудою наставника Івана Афанасьєва. Третім був і Сергій Собіщанський зі спортивного клубу «Молот», яким опікується коуч Сергій Тарасов, що красномовно свідчить про сталий і успішний розвиток та розбудову змішаних єдиноборств М М А у нашому місті.
Хотілося б подякувати всім учасникам, тренерам, федерації, спонсорам за такі чудові вчинки і за відповідні результати цієї наполегливої праці. Ну, хотілося б і надалі, і думаю, що будемо і надалі представляти нашу державу гідно на міжнародному рівні і здобувати нові перемоги.
Ми внесли велику, зробили великий внесок в перемогу всієї України на цьому чемпіонаті. Вже чотири роки підряд наша збірна становиться найкращому, найкращою у світі. За словами Самойленка Сергія, президента Національної федерації змішаних єдиноборств, ми вже пройшли дві треті дороги до олімпійського виду спорту. В майбутньому будемо надіятися, що в двадцять восьмому році ці спортсмени, які зараз виступали на чемпіонаті світу, вже будуть виступати на олімпійських змаганнях. Хотілося б подякувати, подякувати командиру військової частини сто дев'яносто четвертої окремої понтонно-мостової бригади за допомогу, за нагороди, які організувала ця частина. Також голові обласної ради Лукашку Миколі за грамоти і подяки, які також були представлені на цьому урочистому заході.
Серед нагороджених також два спортсмени Кривого Рогу, срібний призер змагань Андрій Таран зі спортивного клубу «Барс» тренера Руслана Ібадулаєва. Його земляк Ерік Саковський зі спортивного клубу «Ягуар» завоював бронзову медаль в Об'єднаних Арабських Еміратах, з яким працює Давид Джоджуа. З успіхом винуватців події привітав віце-президент Федерації змішаних єдиноборств області Михайло Токарєв. Не залишилися осторонь події партнери та друзі федерації В'ячеслав Ткаченко та Євген Давлєтов, які надали ресурсну допомогу у вигляді сертифікатів, які допоможуть бійцям якнайшвидше відновитися від виснажливого чемпіонату і сприятимуть підготовці до нових турнірів та перемог на них. Двома матчевими зустрічами з футболу команд юнаків та ветеранів Миколаївської сільської ради Синельниківського району та Магдалинівської селищної громади на майданчиках останньої відзначили День фізичної культури і спорту України. Віднедавна, а здається, вже багато води вибігло з того часу, коли керівники двох громад Віктор Одоєвцев, голова Миколаївської сільської ради Синельниківського району, та Магдалинівський селищний голова Володимир Дробідько започаткували гарну традицію багатовекторної плідної взаємовигідної співпраці на різних майданчиках, де знайшлося місце і футболу. Якщо минулими роками у зустрічах брали участь лише команди ветеранів, то нині вирішили залучити до заходу і дитячі колективи, вихованців відділень тамтешніх дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Матчеві зустрічі присвятили Дню фізичної культури і спорту України.
Ну, сьогодні, мабуть, день особливий для всіх спортсменів, тому що сьогодні день фізичної культури і спорту, і в першу чергу хочеться е, сьогодні всіх привітати, як наших і олімпійців, паралімпійців, і всіх професійних, аматорських, сільських спортсменів, які участвують в різних спартакіадах, в різних видах спорту, тому що це їхнє свято, тому що спорт і культура – це сьогодні нам дає змогу жити і е, е, спілкуватися. І, безперечно, це сьогодні є той шлях, який нас сьогодні зберігає як єдність, сьогодні зберігає як українську ідентичність. Мені дуже приємно те, що сьогодні різновікові зібралися на спортивних майданчиках.
Саме юнаки першими розпочали двоматчеве протистояння різновікових команд громад. Для дітлахів звітний поєдинок став ледве не першим, який вони проводили на полі практично стандартних розмірів, повноцінними складами одинадцять на одинадцять, адже до цього з різних причин їм доводилося грати п'ять на п'ять, у кращому випадку вісім на вісім, що не давало можливості повноцінно готуватися до чемпіонату області цієї вікової категорії, який незабаром стартує з нормального, звичного, усталеного футболу. Натомість колективи дядьків на сусідньому майданчику зійшлися в одному з його різновидів міні- чи футзалу, інакше мовлячи, п'ять на п'ять з відповідним м'ячем, який практично не стрибає. Гості традиційно привезли склад, укомплектований виконавцями, які встигли пограти на найвищому вітчизняному рівні: Олександр Червоний, Віктор Громов, Сергій Астраханцев та інші. І куди ж, звісно, без душі команди однієї з легенд аматорського футболу України Михайла Лазаренка, який зайняв місце на лінії воріт. Ось його колега з амплуа опонент з господарів на протилежному боці поля запустив доволі курйозний гол вже у дебюті зустрічі.
Далі у ході неї давався взнаки значно вищий професійний клас гостей. Вони постійно вели у рахунку, і фінальний свисток зафіксував їхню звитягу шість чотири. У ході стислої церемонії нагородження голови громад Магдалинівської селищної Володимир Дробідько та Миколаївської сільської ради Віктор Одоєвцев подякували усім за гру, після чого перехресно вручили кубки за друге місце господарям і за перше гостям, після чого офіційна частина заходу пересунулася на велике поле. Там навпаки хлопчаки команди «Зоря» Миколаївської сільської ради Синельниківського району один чотири поступилися своїм ровесникам з Магдалинівської селищної ради, і вони другі.
Задача стояла не виграти, задача стояла подивитися, як хлопці себе почувають на великому полі, тому що буде зараз починатись чемпіонат області. У нас вже така вікова категорія, що ми на одинадцять чоловік граємо на велике поле. Тому велика благодарність голові Магдалинівської громади, що вони нас запросили, що у нас такий вийшов дуже добрий бій, так би мовити, гра хороша, я вважаю, хороша. Результат це на другому плані. Головне, ми подивилися, де у нас є проблеми, де у нас є якісь мінуси, де які плюси. І для цього будемо тепер працювати ще над нашими помилками.
А головний трофей матчевої зустрічі став надбанням юних господарів з Магдалинівської дитячо-юнацької спортивної школи. Натомість смачна піца, в незалежності від зайнятого місця, стала однаковим здобутком для обох команд, зморені і виснажені гравці яких поласували нею, здається, не полишаючи межі майданчика.
Велика подяка голові громади Володимиру Анатолійовичу, Магдалинівській землі за такі е, нас привічають, коли ми це приїжджаємо сюди. Ми дуже раді, що нас запрошують сюди. Це велике таке свято футболу, де приймають участь і діти, і ветерани. І ми дуже вдячні їм. Ну, тут навіть багато слов можна не розказувати, це просто таке свято, класне свято.
В обох випадках згадка на пам'ять про День фізичної культури і спорту у Магдалинівці дві тисячі двадцять четвертого року у вигляді матчевих зустрічей господарів селищної ради і гостей з Миколаївської сільської ради була закарбована на світлинах. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.